Змінилася ситуація на фронті за ніч та ранок, розпитаю речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктора Трегубова. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Почнемо з Великої Новосілки. Судячи з мапи Deep State, росіяни просунулися в селі. І, знову ж таки, як звітують у Генштабі, вони посилили і обстріли. Тож яка ситуація на тепер, як діють росіяни, що це за штурми, піхотні чи механізовані?
Це змішані штурми, там застосовується і піхота, і техніка. Здебільшого, щоправда, піхота, але проблем там багато, насправді. Велика Новосілка зараз перебуває у доволі скрутному становищі, і українські воїни роблять усе для того, щоб не допустити до подальшого просування противника. Зараз безпосередньо у нас, безпосередньо у зоні нашої відповідальності перебуває головнокомандуючий Збройних сил України і відповідні напрямки, найбільш складні напрямки, як то Велика Новосілка, як то Покровський напрямок, перебувають на постійному контролі. Ситуація зараз динамічна, важка і відповідно всі в нас і в штабах, і усі безпосередньо на місцях стежать за її розвитком і розглядають різні варіанти, як зарадити, як її поліпшити.
Тоді в рамках дозволеного все ж таки спитаю, наскільки критичною є ситуація щодо оточення підрозділів, які там боронять нас, і чого бракує силам оборони в озброєнні?
Ну, дивіться, повного оточення там немає. Є ризик оперативного оточення, це правда, але робиться зусилля, щоб його не допустити. І робиться зусилля для того, щоб росіянам не вдалося заблокувати підходи до міста, хоча вони намагаються взяти їх під вогневий контроль. Там не дуже зручно, насправді, там ще й річка протікає, ну і, скажімо так, вона трішки розрізає ось це, ну, не місто, селище, село. А річка розрізає село, тому там трішечки незручно із маневруванням. Але, тим не менш, усі ці проблеми відомі, вони були відомі і раніше, і, власне, розробляються варіанти, як цьому протидіяти. Щодо того, чого не вистачає, ну, в цьому варіанті я би скоріш сказав, що просто у ворога на цьому напрямку велика перевага в особовому складі та, в принципі, просто велика кількісна перевага. Ну, треба зазначити, що у нього, в принципі, на багатьох напрямках велика кількісна перевага. Треба розуміти, що воюємо ми з Російською Федерацією.
Тобто саме в піхоті. А були ознаки того, що, можливо, вони перекидали з інших напрямків, посилювали саме піхотою свої угруповання навколо Великих Новосілки в районі Курахового, Покровська?
Ну, вони постійно так чи інакше проводять ротацію, вони постійно так чи інакше доливають особового складу, поповнюють ті сили, що в них там вже розміщені. Ну, цей ресурс в них поки що є. Він не настільки, скажімо так, надлишку, як він був раніше, тобто вони вже певним чином почали його економити, чи то не вперше за війну, особливо на Покровському напрямку, помітно. Але це не означає, що вони зараз в цьому плані в скруті. Це просто означає, що вони зараз, скажімо так, не купаються у зайвому ресурсі.
Сусідній напрямок Покровський. За свіжими даними Інституту вивчення війни, на підступах до міста росіяни окупували два села – Новий Труд та Зелене. Чи можете ви підтвердити цю інформацію? Як це впливає на тактичне розположення наших військ?
А за останніми моїми даними, там йдуть бої. Тобто ми не можемо зараз казати про контроль над цими містами, бо просто тому, що, ну, перепрошую, селищами, бо ці селища фактично самі по собі невеликі, і бої там ідуть давно. Тобто, ну, це взагалі загальна проблема, коли ти коментуєш бої в малих селищах та містечках, коли воно повністю прострілюється стрілецькою зброєю, говорити про наявність чогось контролю там можна буде лише тоді, коли там появиться чиїсь укріплення. Тобто, коли туди хтось не просто зайде, а зайде і окупається. А так, а якщо ні, то це постійна сіра зона, бо сьогодні зайшли одні, завтра зайшли інші, їх вибили, післязавтра на них впало кілька БПЛА, і там знову не стало взагалі нікого, і таке інше. Тому, коли ми говоримо про ці маленькі селища поблизу населених пунктів, ну, це не двовимірна штука, це не двовимірна карта, на якій можна просто замалювати. Ну, знаєте, зайшла група 15 осіб, а потім її вибили, а потім зайшла інша група теж 15 осіб і вибила попередню. Ну, це так не малюється, це не стратегічна гра.
Динамічний фронт, я розумію вас. І однією з основних цілей на війні, і нашою ціллю є, і ворога, це логістичні шляхи. Скажіть, яка ситуація навколо Котлиного, там, де проходять залізничний шлях? Хто контролює його?
Наразі там поряд йдуть бої, але я не берусь коментувати саме контроль вогневий над залізничним шляхом, бо конкретно цю тему зараз не досліджував. Можете запитати мене про це в наступному ефірі, я обов'язково перевірю. Там інша справа, що там просто настільки все динамічно, що знов-таки сказати про той чи інший вогневий контроль станом на зараз, ну це важко. Це треба дивитися на ситуацію буквально за годину до ефіру, бо фронт штука пересувна.
І вже кілька місяців однакова ситуація, тобто характер боїв у Торецьку та міські бої. На даний момент яку частину контролюють сили оборони і чим характерна тактика російських підрозділів саме в Торецьку?
В Торецьку це доволі стандартні для росіян міські бої. Знов таки не окреслюю у відсотках, бо це знов таки динамічна ситуація, але тактика для росіян абсолютно стабільна, просто знищення міста. Ну, фактично, ти не можеш тримати укріплення, якщо укріплення немає. Якщо ти не можеш засісти в будівлі, якщо будівлі немає. Оскільки росіяни захоплюють вже не міста, а територію, вони просто ці міста зносять абсолютно під малоповерхову забудову. Ну так, у вас на відео це відносно добре видно. Тому казати про якусь тактику тут важко. Тут просто йде стабільне знищення, причому це знищення йде дуже, скажімо так, примітивними шляхами, аж до того, що просто закидують мінами з рук. Ну, це смішно звучить, міни з рук, це якісь там, не знаю, звучить про якісь анекдоти про шахідів, але це так і є. Інколи просто біжуть і кидають ТМки з рук, просто щоб рознести ту чи іншу будівлю.
Торецьк – це місто на висоті, і захоплення росіянами його чим загрожує силам оборони на інших ділянках, які поруч?
Я би не хотів поки що говорити про, скажімо так, давати прогнози. Я не хотів би поки що говорити про такі загрози, аналізувати дії ворога, які ще для здійснення яких потрібно знищення тих чи інших українських сил. Бо це, мені здається, було просто неправильно.
І ще встигаємо поговорити обов'язково про Часів Яр. Вогнетривкий завод вдалося росіянам зайняти. Яка ситуація там нині?
Там досі йдуть бої в самому місті. Так, там були певні контратаки з боку українських військ. Там росіяни в тому числі намагаються ховатися в трубах каналу, який проходить самим містом, і намагаються атакувати українські сили, в тому числі і через цей канал. Загалом ситуація напружена. Загалом ситуація складна, але, будемо чесні, ситуація там складна вже доволі давно і напружена доволі давно. Але чомусь у росіян все ще місяцями не виходить зайняти цей населений пункт. Так, він для них важливий, так, він теж, до речі, на горі. Так, вони дуже докладають всіх можливих зусиль, але знов-таки там, скоріше, вже, на жаль, йде мова більш про руйнування міста, ніж про спробу його захопити.
Пане Вікторе, я вам дуже дякую за докладну розповідь. Це був Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».